Далі цю тему та більше обговорюємо із політологом Ігорем Рейтеровичем. Він з нами на зв'язку. Пане Ігорю, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Так, ну ось, власне, знаєте, запитання відразу. Антикорупційний відкат в Україні таки скасовується з огляду на риторику з Офісу президента та риторику глави Верховної Ради Руслана Стефанчука.
Ну, дивіться, є дата названа, причому все хочуть достатньо оперативно в турборежимі зробити. <laughs> Це важливий момент. Але, до речі, це важливе уточнення від спікера і правильне уточнення, тому що, знаєте, були такі побоювання, що спочатку деякі депутати на повному серйозі кажуть, в закритих депутатських чатах писали, а куди поспішати, у нас же 4 тижні канікул, давайте після канікул. Як там у нас, давайте після, там, не знаю, Різдва.
Після Великодня, після Різдва.
Після Великодня, після Різдва і так далі. Але, ну, їх трошки попустили на землю, <laughs> давайте так скажемо. І спікер тут правильно все написав, що давайте зберемося, що, ну, все зробимо за один день. До речі, можуть ще там ставити певні питання в порядок денний, оскільки вони є не менш актуальними, їх теж треба якби розглядати, просто що вони торкаються інших речей, там оборони і тому подібне. Так що поки виглядає так, що, ну, нам 31 числа вирішать цю проблему. І я сподіваюся, що відповідний сигнал в тому числі отримують наші партнери, в них не буде якихось особливих претензій до України. І ота історія, та інформація про те, що там один з траншів допомоги, який ми повинні були отримати, він зупинений, вона буде терміново вирішена і гроші ми отримаємо. Тому що це для нас дуже важливо і насправді, ну, ризикувати цією підтримкою Україна собі дозволити не може. Так що поки що воно все виглядає достатньо оптимістично, але я не виключаю, до речі, що громадяни до 31 числа будуть владу трошки в тонусі тримати, на всякий випадок. <laughs> І, так би мовити, ходити, я не знаю, як у вас, у нас це називається в чергу за квитками в театр. <laughs> Тому що там театр просто поруч, і відповідно люди туди йдуть за квитками.
Так, театр Франка, якщо я не помиляюсь.
Так, театр Франка, так. Там є сквер, і багато хто якби це подає от в такий спосіб. Ну, насправді це просто говорить про якість, толерантність організації цього протесту, що люди абсолютно красиво, спокійно це роблять з дотриманням всіх необхідних вимог, навіть незважаючи на те, що в нас там правовий режим воєнного стану і так далі. І дивіться, є ще один дуже важливий момент, До 31 числа, давайте просто не будемо про це забувати, закон та дія, закон, який проголосувала Верховна Рада. І формально,
Так, і ось, знаєте, пане Ігорі, тут я перепрошую, я вас переб'ю, і ось за цей час до 31 липня, що все ж таки, можливо, вдасться чи не вдасться зробити, чи якось втрутитися у роботу спеціалізованої антикорупційної прокуратури, так, та Національного антикорупційного бюро?
ну дивіться, тут головне питання в чому? За цей час, ну там скільки, 6 днів, да, це немало, це практично тиждень, це достатньо багато.
Може трапитися виключно одна, але дуже неприємна історія. І за нею треба якраз дуже уважно спостерігати. Що я маю на увазі? Оскільки закон діє, то, відповідно, деякі справи можуть за цей час абсолютно законно потрапити в підслідність іншим правоохоронним органам. І от за цим треба дуже уважно спостерігати. Я не думаю, що влада, ну, або хто там, не знаю, генеральний прокурор так буде ризикувати, але все може бути. Давайте відверто, може бути ця історія, і це в тому числі тест на наміри зі сторони влади, чи дійсно вона визнала свою помилку і хоче якимось чином цю історію поміняти. Я хотів би вірити, що вони визнали, ну, і що вони, в принципі, не будуть якби більше займатися тим, чим вони займалися, і ці 6 днів спокійно пройдуть, все проголосують, і кожна зі сторін зробить для себе певні висновки. Хоча, мені здається, ключові висновки, звісно, влада повинна робити, тому що вона, ну, власне, неправильно себе повела в цій ситуації, ну і це треба, власне, виправляти.
Пане Ігорю, а ось чи вдасться за такий короткий проміжок часу зібрати достатню кількість голосів для того, щоб, умовно кажучи, повернути САП та НАБУ ті повноваження, які в них були забрані? Тому що, ну, ось багато публікацій у ЗМІ про те, що частина народних обранців поїхали з України, там, з різних причин, так? І ось чи вдасться знову ж таки консолідувати тому самому Стефанчуку більшість верховних, більшість депутатів для того, щоб таки підтримати президентський законопроєкт?
Знаєте, це цікаве, насправді, дуже питання, але мені дуже складно зараз уявити, як окремі народні депутати спробують уникнути приходу у Верховну Раду і, власне, голосування за цей вкрай важливий законопроект. Ну, по-перше, в мене немає сумнівів, в більшості опозиційних фракцій вони прийдуть. Ну, вони проти були, а тепер вони будуть за, тому вони прийдуть. Я думаю, що значна частина «Слуг народу» прийде. Ми сьогодні побачили вже такий флешмоб, помилився, зробив висновки, був неправий. Ні, ну краще пізно, ніж ніколи. Насправді, там на диво просто були певні депутати, абсолютно достойні люди, і я навіть деяким питання так от в особистій бесіді задавав, і вони відверто просто казали, що до кінця не розібралися, чомусь в них склалося якесь враження, що це якась технічна історія, вони там сильно не в'їхали в тему, але це ж не знімає з них провини, тому що, ну, взагалі-то треба готуватися, правильно? Ми ж коли на роботу йдемо, ми ж готуємося щось там робити. Вони цього не зробили. Тому, я думаю, тут по ним питань не буде. А по тим, хто почне, значить, отак от сюди-сюди ходити, ну, треба буде якісь, не знаю, політичні рішення прийняти. Ну, і врешті-решт, мені здається, тут повинен ще включитися президент, тобто йому треба під час якогось свого офіційно сказати, що я прошу прийти народних депутатів, виконати свій обов'язок і розглянути цей законопроект, підтримати цей законопроект. Це важливо для країни, оборони і так далі, і так далі, і так далі. Ну, а далі ми зробимо висновки, хто на якій, скажімо, хто на якому боці. Одна фракція з великою ймовірністю може вилетіти з цього процесу, тому що я б, звісно, хотів подивитися, як Юлія Тимошенко тепер з трибуни буде говорити інші речі, не ті, які вона казала.
Про інший світлий день?
Да, але я боюся, що якраз вона займе, типу позицію, що я залишаюся там на тому, що я казала, хоча в неї фракції є прекрасні народні депутати, які якраз не підтримали той законопроект і підтримують цей законопроект.
Чи про темний? Чи про світанок?
Але, ну, Тимошенко там дуже мало депутатів у фракції, тому вони принципово ні на що не вплинуть. Так що я думаю, що знайдуть голоси, їх буде достатньо, депутати прийдуть, тим більше, коли ви приходите голосувати за якесь одне рішення, в принципі, вже за реєстрацію буде зрозуміло, є в них там кворум чи немає. Але, знаєте, чисто от з точки зору політичної відповідальності, і це буде зроблено, тому що в нас і рух «Чесно» це робить, і інші. Звісно, ті, хто не прийдуть, проігнорують цю історію, ну, імена цих героїв в лапках, вони повинні бути відомі народу. Чисто, я ж кажу, чисто з точки зору політичної відповідальності, щоб люди просто зрозуміли, що є от певні депутати, які в такій ситуації поставили відверто під ризик європейську інтеграцію, не пояснили, чому вони це зробили. Варіант «я давно не бачив дружин і дітей, я давно не відпочивав», тут взагалі не працює, тому що в нас на передовій хлопці і дівчата по 2 роки ротації не мають, і це взагалі якби не співставні в цьому плані речі. Так що голоси назбирають, головне питання, ну, власне, скільки їх там буде і наскільки вони готові будуть визнати помилку. Я от, наприклад, вчора бачив, мабуть, як і ви, феєричну абсолютно історію з походом однієї народної депутатки туди на Майдан, так би Да.
Ми всі бачили, як Мар'яна Безугла вийшла до протестувальників.
Дивіться, я з одного боку, ну, дійсно, ну, це сміливий крок, ну, такий, знаєте, <laughs> трошки, не знаю, ну, такий, трохи він такий специфічний, мабуть, але, ну, вона пішла туди. Правда, вона намагалася, я так зрозумів, зманіпулювати історію, просунути якийсь свій наратив. А от коли задавали питання з приводу того, що вона не там проголосувала, чи буде вона тепер голосувати за інше, вона якось всього цього уникала. То іноді краще, знаєте, нікуди не ходити, <laughs> ніж ходити. Тому що, на жаль, поки що її візитом ось цією табличкою про відставку нашого головнокомандувача по повній програмі скористалася країна-агресор. Тому що зранку всі телеграм-канали російські завалені цими фотографіями, вони розказують, ну там вже в них паралельна реальність, вони розказують, що там в Києві вже Майдан, Зеленського збираються винести на вилах, а на чолі Майдану стоїть Мар'яна Безугла. Ну, <laughs> коротше, дурня дурнею, але ну, підіграла, розумієте, підіграла. Ми та над цим посміємося, а краще от депутатам були туди не ходити, а просто от написати, як деякі її колеги, що помилився, виправлюсь, там, вибачте, будь ласка. Цього було б достатньо, мені здається.
Пане Ігоре, ми не можемо відкидати того факту, що ось цей закон, так, був максимально погано прокомунікований з боку влади. Тобто взагалі не спілкувалися, не пояснювали, чому так, а не інакше для суспільства, для громадянського суспільства. Ну і, власне, як ви вже сказали раніше, про те, що багато хто з тієї фракції «Слуг народу» просто вважали, що це якесь технічне голосування. Чому так? Не думали, що буде настільки сильною реакція від українців?
Дивіться, тут питання ж навіть не стільки в поганій комунікації, то теж в першу чергу тут питання в дуже поганому прогнозуванні. Тому що ті люди, які підготували цей бліцкріг, а це був саме бліцкріг, вони, дивіться, з технічної точки зору, вони зробили все правильно, політехнологічно. 2 дні підготовки, тому що це почалося не в день голосування, не 22 липня. 2 дні підготовки, розганяються тези про обшуки в НАБУ, про проросійськість НАБУ, ще якісь речі. Потім це вкидається в Верховну Раду, і на цьому фоні йде голосування. Потім, до вечора, доки президент підписує цей закон, іде накачка. Всі, хто виступає проти цього закону, певні там лідери думок, певні телеграм-канали називають проросійськими і так далі. Ну, це повна дурня, це тотальний просто провал комунікації, тому що це дуже смішно виглядає в бік людей, які прийшли, наприклад, з фронту або знаходяться на фронті і теж виступали проти, скажімо, цього. Тому тут з комунікацією, то може вони і спрацювали нормально, бо закон же прийняли, дивіться. Вони просто не очікували на таку реакцію. Я думаю, що очікування було таке. Українці будуть злі, але вся злість буде виключно в соціальних мережах. От там почнуться, вибачте, наші відомі ці батли там, на різних там майданчиках, да? Але ніхто нічого іншого робити не буде. А європейці розведуть руками, скажуть, ну добре, війна, там, ну окей, там, ну чорт з нею з євроінтеграцією, зараз війна, ми не будемо вас сильно там якось чіпати і так далі. Але просто що вийшло? Українці вийшли, і це, до речі, дуже важливий момент, це врятувало імідж України в очах європейців, тому що вони побачили, що це не поділяється суспільством, що це якась одна дурна, як написало одне видання, західне видання, авантюристичний крок. Ну, що це просто от вирішили так зробити, і воно провалилося. Тому там краще треба аналітиків, мабуть, якихось набрати, які би могли все це прораховувати. Тим більше, що це ж було очевидно по цим, по соціологічним опитуванням. Там же ж всі ці речі можна було помітити. Але на Банковій, на жаль, це вирішили проігнорувати, ну от по факту отримали таку історію.
Пане Ігорю, а ось наскільки ця історія вдарить по репутації самого Зеленського? Тому що з 24 лютого 2022 року він позиціонувався у західних ЗМІ як лідер нового світу, як лідер спротиву і так далі і тому подібне. Наскільки тут він втрачає свої бали, так, і ось чи не почнуть дивитися на нього по-новому європейські партнери? Тому що з Дональдом Трампом, ну, там все більш-менш зрозуміло.
<laughs> Зрозуміло, так. Да. Дивіться, я думаю, що Зеленський з точки зору сприйняття нашими партнерами не надто багато втратить. Ну, можливо, якісь там речі будуть, але ну, це ж не відміняє того факту, що він лідер країни, яка воює проти Росії і багато інших якихось речей. Тим більше, що на Заході, знаєте, така цікава історія. Там вчора з'явилося кілька статей, які просто вказували на те, що не Зеленський грав головну роль в цій історії, що президента проінформували просто не до кінця. Так, він несе абсолютно відповідальність за це, бо він підписував, але от підготовка була зроблена іншими людьми, і ці люди, м'яко кажучи, президента трохи підставили. Крім того, слухайте, оце його рішення відкотити все назад, мені здається, насправді дуже правильним, навіть мудрим. Хоча є люди, я от сьогодні з колегами спілкувався, от є ті, хто розглядає це як навпаки прояв слабкості, що якщо ти вже підписав, треба було стояти до кінця. Але я дотримуюся іншої позиції. Це було правильне рішення сказати, що ми зробили помилку. Президент зустрівся з журналістом, сказав, я почув народ, ну, там, я все розумію, окей, ми все переробимо. Тому я думаю, що серед наших партнерів він не надто сильно втратить. Чи втратить він в Україні? Так, безумовно. І тут цікаво буде подивитися на рейтинги, які будуть десь в кінці липня, на початку серпня. Я думаю, що там рівень довіри до президента зменшиться, в тому числі через оці події. З іншого боку, зверніть увагу, самі по собі ці протести, вони не були персоніфіковані. Вони не стосувалися там Зеленського, ніхто не кричав Зеленського геть там і так далі. Це дуже важливе уточнення. Дуже важливе уточнення. Українцям не сподобалися дії, але вони абсолютно не збираються скидати владу чи щось таке робити. Тобто це був просто сигнал, що дослухайтесь, будь ласка. Влада дослухалася, тому, знаєте, така взаємодія відновлена. Ну, вона все одно не досконала і все одно є колосальні проблеми з комунікацією. І я вважаю, що президенту треба з журналістами було зустрічатися не так, як він це зробив, а зробити велику прес-конференцію сьогодні чи завтра, велику, і там на всі питання повідповідати. Але висновки певні зроблені, тому катастрофи, ну, мабуть, якоїсь прям там великої поки не сталося.
Пане Ігорю, а ось з огляду на ті публікації, про які ви сказали, чи можемо, ну, звісно, ми можемо лише обговорювати, але тим не менше, на вашу думку, чи імовірні якісь перестановки у тому самому кадрові перестановки, у тому самому Офісі президента, з огляду на ось цей скандал навколо НАБУ та САП? І, ну, зрозуміло, що потрібно, ну, хтось же ж повинен бути у цьому винен.
Ну, там же ж вже начебто пішла відставку пані Зарівна, ходять чутки, вона начебто раніше це зробила, але я думаю, що це теж наслідок недосконалої комунікації, яка є, власне, між Офісом і громадянами України. Чи зроблять там когось винного? Ну, дивіться, я думаю, що президент не буде зараз приймати якісь серйозні кадрові рішення, тому що якщо говорити об'єктивно, з тієї інформації, яку ми маємо на сьогодні, з різних джерел, журналісти ваші колеги, народні депутати, вони всі в один голос кажуть, що цією операцією керувала одна людина. І цією людиною є очільник Офісу президента. Тобто він був якби куратором. Я не сильно вірю, що Зеленський зараз <laughs> готовий якби позбутися пана Єрмака, навіть незважаючи, до речі, на публікації, які з'явилися теж останні дні в західних медіа, які його роль описують, давайте я так скажу, неоднозначно. Там є, ну, там об'єктивна достатньо оцінка з плюсами і мінусами, але мінусів там більше. Але, ну, Зеленський не та людина, який по таким речам приймає якісь там рішення відразу. Я думаю, що головне, щоб вони зробили висновки, давайте так скажемо. І такої дурні в найближчі там, ну, бажано роки, ну, <laughs> місяці як мінімум, не робили, а займалися зовсім іншими, скажімо, питаннями. А постраждає, можливо, хтось, хто там, ну, знаєте, нижче якісь посади займав, хто це комунікував. І, ну, зараз насправді для влади випробовування, от ми про нього згадували, 31 числа зібрати кворум, це ж важливо теж. А тут можуть бути певні проблеми, це треба розуміти.
Ну і, власне, питання ще практичне щодо євроінтеграційного курсу України. Чи не загальмує історія з САП та НАБУ євроінтеграцію України і, умовно кажучи, чи не відв'яжуть нас від Молдови, з якою ми ось йдемо дуетом, як це, власне, раніше зробили з Грузією?
Дивіться, якби ми не виправили, ну ми поки до кінця не виправили, але ми на шляху, да, історію з НАБУ і САП нас би точно відв'язала. Але я хочу сказати, ну тут треба це об'єктивно сприймати, з великою ймовірністю нас і так можуть відв'язати, і це не пов'язано з НАБУ і САП. Це пов'язано з одним дуже адекватним в лапках лідером, прізвище якого Орбан. Оскільки Угорщина блокує, і блокує мінімум до початку наступного року, така ймовірність є. Але це навряд чи буде історією пов'язаною з НАБУ і САП. Тобто це не ключова тема. Тим більше, якщо ми 31-го все вирішимо, ми навпаки, знаєте, буде певна така хвиля трошки оптимізму, що дивіться, вміємо робити, Треба буде якось спробувати нею скористатися. Знаєте, європейці насправді люблять, коли їм кажуть, що ми помилилися, ми визнали помилку, ми виправилися, якби давайте робити далі. Вони можуть позитивно на це відреагувати. І наскільки мені відомо, в столицях європейських оцінили крок, що визнання помилки, і Україна не Угорщина. Дивіться, оце дуже важливий момент, бо нас поставили би просто в один ряд з Угорщиною, тільки є відмінність, вони в Європі, а ми поки ні. А ми показали, що ні, ми не Угорщина, тому тут не треба поки хвилюватися.
Зрозуміло, пане Ігоре, я вам дякую. Дякую, що ви доєднуєтеся до наших етерів. Глядачам TV7+. Нагадаю, спілкувалися із політологом Ігорем